Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Ворскламанія в ефірі – програма, що має на меті розповідати лише про футбол у виконанні полтавської Ворскли. Ми в очікуванні поновлення матчів чемпіонату України. Знаємо, що зачекалися великої гри і ви, тому буде нагода найближчим часом насолодитися грою команди Василя Сачка. В студії Артем Лобанов. Вечір добрий, панове. Торговельна марка «Фаро», партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава».
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Така затяжна, навіть зі слів самих футболістів, пауза в чемпіонаті України, пов'язана з іграми національної збірної, встигла набриднути і вболівальникам, які, здавалось, тільки відчули смак улюбленої гри після тягучого зимового антракту. Як знову у них відібрали те, заради чого вони чекають вихідних. Ворскляни тим часом, склавши руки, не сиділи, а встигли й потренуватися плідно та ще й два спаринги провели. Гра проти «Динамо» на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві показала, що ворскляни перебувають у хорошій фізичній формі. Команди стартували у середньому темпі. Ніхто стрімголов не біг уперед, хоча за перші десять хвилин суперники створили по одному напівмоменту. І доволі несподівано стався гол на дванадцятій хвилині. Молодий динамівець Олег Маєк, отримавши пас з глибини, втік на побачення з Богушем і по більярдному поклав кулю під дальню стійку. один нуль. Головний тренер ворсклян Василь Сачко почав голосно щось підказувати своїм підопічним. Це посприяло активізації дій попереду. Помітним був Марковський, не забували підключитися до атак і крайні захисники. На двадцять першій хвилині Сімінін, опинившись у карній зоні суперника, готовий був бити, та в останній момент кулю з ноги Сергія зрізав динамівський захисник. З далекої відстані пробивав Чесноков вище. Шиндера нечемно зустрів на вході в карну зону на двадцять п'ятій хвилині. Стандарт взявся виконувати Буднік, пробив сильно та вище бажаного. Ігрова перевага Ворскла до кінця перших тридцяти хвилин вже сумнівів не викликала. Весь час тримав у напрузі оборону господарів Шиндер. В одному з моментів суддя міг призначити і одинадцятиметровий після падіння форварда полтавців у штрафному. Свисток судді був німим. За хвилину до завершення першого тайму, здавалось би, напевне бив у правий кут Марковський. Лише досвідчений Шовковський відає, як можна парирувати такі м'ячі.
На початку другого тайму червоне світло перед собою побачив динамівець Трубочкін, але за попередньою домовленістю команди продовжили в рівних складах. З'явившись на заміну в другій сорока п'ятій хвилинці, одразу ж свій момент мав Пердута, підвело виконання. Чудовий момент сам для себе створив Янузі на п'ятдесят шостій хвилині, підкручував у верхній кут дещо вище рамки. І ще через дві хвилини гострий епізод за участю Шиндера і Марковські. Перший пройшов та прострілив уздовж воріт, а Йован рвався замкнути пас та на мить його випередив оборонець, вибивши м'яч на кутовий. У контратаку втікав правим флангом Ковпак. Його простріл через штрафний ні до Янузі, ні до Дедечка не дійшов. На сімдесят четвертій хвилині Дедечка звалили на вході до штрафного майданчика. Сам Денис потужно пробив, проте якраз в руки голкіперу. Згодом у дальню дев'ятку цілив Андрій Ткачук, зовсім трішки м'яч не вразив ціль. Знову б'є Дедечко, м'яч, як то кажуть, падає з ноги півзахисника. Та свій гол Ворскла цього дня, поза всяким сумнівом, заслужила. Олександр Ковпак на останній хвилині основного часу точним ударом увінчав старання партнерів. один один, фінальний свисток.
Получается, в краю там э, Пердута принимает мяч, я с, э, смещаю в середину, он отдает пас, я как бы пропускаю, если честно, на удачу, вот так оно и получилось, защитник замешкался, пропустил, вот, и я уже выскочил один в один, ну, там внешний отправил мяч. Учитывая то, что как бы мы с дороги, можно на два тайма, наверное, разделить. Вот в первом тайме просыпались потихоньку. В принципе, момент у Йоки неплохой момент там был, Шовковский хорошо сыграл. И во втором тайме, мне кажется, более проснулись. И э, достаточно активная игра была. Вот, и мы не были согласны на проигрышный результат. Вот. Я считаю, что ничейный результат ближе, ближе к оптимальному результату сегодняшнему.
Ну, старались, это, это тоже неплохая команда. Все молодежные почти, Динамо Киев. Но они тоже бились, старались. Ну, у нас второй тайм очень много моментов, надо было реализовывать в конце. Ну, это не удалось. Ничью сыграли. Ну, это товарищи, надо с Днепром победу взять.
Конечно, мы играем дома, вот болельщики, трибуны нас в любом случае поддержат и будут гнать вперед. У нас стоит наша задача, мы от нее не отходим, так что с полной ответственностью идем к этому матчу. Я, я думаю, если мы так подойдем серьезно, то будет все хорошо.
Арман, сейчас очень важный матч с Днепропетровским Днепром, матч в какой-то степени рубежный. Какие ожидания?
Ну, ожидания максимального. Мы готовились к этой игру. Мы провели два товарищеские игры с Динамо Киевом и с Кременчуком. Ну, думаю, что тренера сейчас такой, как говорится, головная боль, потому что все уже ребята в строе, и будем э, выйти на поле и доказать, кто тут хозяин дома. Конечно, что соперник очень хороший, очень достойный. И особенно последний матч все показывает хороший футбол. Но это не значит, что нам надо опускать руки, нам надо, надо бороться и добиваться, особенно под нашим болельщиком, чтобы только три очка.
В составе Днепра выступают некоторые игроки, которые играли в свое время за Ворсклу. Что об этих ребятах можешь сказать?
Ну, играли за Ворсклу, мы просто <laughs> желаем них удачи там, ну, кроме не в субботу, потому что мы для них наблюдаем, для них болеем, когда, особенно когда играют на Еврокубках, э, постоянно нас обсуждаем там э, с ребятами, как там наши играли, мы, когда играют здорово, мы очень гордимся с ними. Ну, игра в субботу будет другая, потому что э, это наши друзья, а друзья на поле нету. Так что будем кусаться, будем бороться, чтобы них не дать никаких шансов.
Как команда готовилась в этом недельном цикле специально к Днепру?
Ну, команда готовилась, как всегда, тренера э, настраивают ребят, чтобы э, давать бой. И, конечно, что очень важная физи- физическая кондиция, все ребята уже в строе, потому что у нас были чуть-чуть проблемы с, с некоторым футболистом, там имели травмы. Но сейчас все в строе, поэтому говорил, что у тренера будет, как говорится, головная боль, кого ставить в основном составе. И, конечно, кого вообще пост- э, попасть в восемнадцать, потому что у нас конкуренция уже большая, так что тренера будет за это задумываться.
Что хочешь сказать болельщикам нашим?
Ну, болельщикам хотелось как бы попросить, и как э, приезжайте на стадион, э, поддерживайте нашу команду, свою команду, любимую вашу команду, потому что ваша поддержка очень важна за нас. Это сверхмотивация для нас. Э, Мы очень ощущаем эту, как говорится, эти эмоции, когда на трибунах э, придут люди побольше, и мы будем стараться, что вас э, радовать с нашими играми и, конечно, с наш- с нашими результатами.
Ворскла чемпионы! Ворскла чемпионы!
Найпершими поточний ігровий тиждень поновили футболісти з Ворскли Ю дев'ятнадцять. На полі навчально-тренувальної бази футбольного клубу «Полтава» вони приймали одноліток із Ужгородської Говерли. Ворскла Ю дев'ятнадцять робить вигляд, що не помічає Ужгородську Говерлу. Переконливим свідченням тому і великий рахунок, а ще приємніша відсутність пропущених голів. До штучного газону тим, хто зазвичай тренується на полях із натуральним покриттям, Доводиться якийсь час призвичаюватись, та у грі дев'ятнадцятирічних Ворскла Говерла номінальним господарям цього робити не довелось. Стартовий свисток, і хлопці у білій формі побігли шукати щастя поблизу воріт опонента. Працювали фланги, а в центрі та на підступах до штрафного майданчика ужгородців було чимало боротьби. Щонайменше три сприятливих нагоди, аби відзначитися, Ворскла мала до середини першого тайму. Просто бракувало то везіння, то виконавської майстерності. Дмитро Мілько і Олександр Пилиповець – дует авторів перших двох голів у зустрічі. Перший віддавав, другий забивав. Коли рахунок став один нуль, дехто не зрозумів, чи відбулося взяття воріт, чи не силою свого удару порвав сітку автор. Невдовзі рахунок подвоївся після влучного удару все того ж Пилиповця, з тим і пішли на перепочинок. На другу частину гри полтавські футболісти вийшли окриленими подіями в першому таймі і продовжили свою забивну справу. Усюдисущий Пилиповець по техніці розібрався у карній зоні з опонентами, забивши свій третій м'яч у цьому поєдинку – три нуль. Атаки Ворскли Ю дев'ятнадцять накочувалися на ужгородську браму все з більшою інтенсивністю. Чи не кожен наступний випад міг закінчуватися взяттям воріт. До чотири нуль результат довів Зосенко. Ще за п'ять хвилин Мандриченко зіграв на підбиранні і прямим ударом встановив підсумок матчу. П'ятірка навпроти нуля на табло. А від себе лише побажаємо юним ворсклянам так тримати.
Е, Суперник, в принципі, е, дозволяв грати сьогодні більше, контролювати м'яч, більше атакувати. Е, В принципі, ми не дуже довольні, будемо так, задоволені першим таймом, тому що були, були моменти на початку гри, ми їх не реалізували, потім е, втратили трошки впевненість, і була така нерв- нервозність в діях футболістів, але, в принципі, е, футболісти намагались виконати все-таки настанову нашу. В перерві ми ще певним чином їх настроїли, щоб вони не заспокоювались після першого тайму. Е, В принципі, задоволені результатом. Ну, а в грі, як завжди, є моменти, які треба, е, над якими треба нам працювати далі.
Магазин футбольної атрибутики і спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» Fan and Play, який вже добре знають поціновувачі народної гри в Полтаві, повсякчас готовий вас порадувати оновленням колекцій та акційними цінами на різні групи товарів. Маєте бажання порадувати себе обновкою із лого улюбленого клубу чи подарувати приємну дрібничку своєму товаришу, тоді вам до Fan and Play. Ось вже кілька років брендова крамниця атрибутики та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує вболівальників, пересічних полтавців та гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія справжнього вболівальника, який знає, чого хоче. Більшість із представлених товарів сертифіковані та не мають аналогів. Отож, купуючи у Fan and Play, будьте певні, отримуєте ексклюзив. Придбайте одну зі справжніх ігрових футболок з автографом кумира. Завжди можна попросити також і виконати будь-який принт на спині. Замовлення за символічні гроші виконують за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
У магазині незліченна кількість дрібничок на кшталт запальничок, брелоків, кишенькових календариків із лого улюбленого клубу. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних поєдинків за участю біло-зелених, як правило, мають солідний дисконт, якщо придбаваєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини чи для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття абсолютно різних розмірів. І навіть якщо ви не знайшли саме той, який вам потрібен, зробіть замовлення, і за кілька день те, на що вказали пальцем у каталозі, буде вашим. Сумки, рюкзаки, барсетки, м'які іграшки, рушники будь-яких розмірів. Тільки приходь та обирай до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір одягу, як брендованого, так і нейтральних кольорів для повсякденного вжитку. У Fan and Play на вас чекають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої тридцять, з дев'ятої до чотирнадцятої у суботу та неділю. Fan and Play – територія покупок справжнього фаната.
Ворскла чемпионы!
Про полтавську Ворсклу за останні п'ять-сім років написали вже чимало різних музичних композицій. Переважна більшість авторів текстів та виконавців, що в принципі і не дивно, палкі уболівальники біло-зелених. У кожного ідея створення чергового народного хіта з'являється від різних емоцій. Приміром, гурт «Резонанс» написав свій відомий хіт на хвилі настрою від виграшу Кубка України в дві тисячі дев'ятому році. І ось знову маємо свіжу композицію, яка цілком можливо найближчим часом стане хітом. Гурт «Принципова зміна» Артем Лоїк і Тоні Тон в єдиному пориві висловлюють свою любов до рідної серцю Ворскли.
Полтавські репери створили трек про футбольну команду «Ворскла». Народження нової композиції вони присвятили шістдесятиріччю від дня створення команди. У цьому треку, говорять виконавці, вдалося поєднати все – футбольний драйв, історію та сьогодення полтавської команди, пристрасті, які розпалюються на полі, емоції вболівальників. Секретами створення композиції репери поділилися з журналістами в прес-центрі Ф К «Ворскла».
Єй! Руки догори! О! Біло-зелені прапори! Хо-хо! В очах вогонь горить! Еф ка ве бе! Мій фаворит!
Незабаром ці слова заводитимуть трибуни стадіонів і вестимуть команду «Ворскла» вперед. Власне, таку мету і ставили перед собою їхні автори – створити композицію, не схожу на ті, які вже чула Полтава. Трек, який би запалював та заряджав позитивом. Навколо його створення об'єдналися гурт «Принципова зміна», Тоні Тон та Артем Лоїк. Тема футболу загалом і полтавської «Ворскли» зокрема близька для хлопців. Вони багато років є відданими вболівальниками біло-зелених, а колись кожен із них випробовував себе у якості гравців на футбольному полі.
Занимался серьезно футболом, играл десять лет э, в юношеской команде, мы ездили по, на Украину, играли, поэтому для меня это очень близко, я сам футболист бывший.
Робота над цим треком зайняла у хлопців близько півтора року. Нині вони вже замислюються про створення кліпу на цю композицію.
Если понравится песня руководству, если зайдет в массы, то я надеюсь, что мы все-таки снимем. Мы очень хотим Идеи клипа рождались, наверное, еще заранее до создания трека, начиная от э, любимого двадцать второго сектора, заканчивая раздевалками и тренировками футболиста, хочется видеть в клипе все.
Полтавський вболівальник зможе оцінити ритми нового запального музичного треку на матчі «Ворскла-Дніпро», який відбудеться цієї суботи.
Голос народу завжди важливий та неповторний. Наш спеціальний кореспондент Сергій Одаренко вийшов на одну з центральних вулиць міста, аби запитатися, з яким рахунком закінчиться матч Ворскла Полтава Дніпро Дніпропетровськ.
Зараз ми знаходимося на площі біля Успенського собору. Справа, зліва у нас знаходиться біла альтанка. І зараз ми дізнаємося, що полтавські жителі знають про нашу улюблену команду «Ворскла». І насамперед про той матч, який відбудеться четвертого липня, нагадаю, що... О, <laughs> четвертого квітня! Вже хочеться літа, сонечка. Нагадаю, що матч відбудеться у нас на стадіоні «Ворскла». Гратиме наша «Ворскла» з е, командою «Дніпро» з Дніпропетровська. Тож пішли, подивимось, поговоримо. А знаєте, з ким вона буде грати е, в цю суботу?
З ким вона буде грати?
З Дніпром. З Дніпром. Як ви думаєте, хто виграє?
Ворскла. Ворскла, конечно.
Сподіваєтесь, так?
Да.
На матч прийдете?
Да.
Все, дякуємо, там побачимось. На матч прийдете, не прийдете?
Думаю, прийду.
Як ви думаєте, хто переможе?
Ворскла, конечно.
Ну, хотелось бы, конечно, чтобы Ворскла помогла. Перемогла, и хочу, чтобы ее перемога была.
А так вболіваєте часто за нашу команду?
Ну, как у меня время позволяет работа, то, естественно, стараюсь за нее постоянно.
На стадіон ходите, так?
Да.
А ким футболістом будеш, як виростеш? Значить, будеш, молодець.
Мы болеем за «Шахтер».
За «Шахтер»?
Да.
Все нормально. А, ну тобто вас не буде, да, на стадіоні?
Ні. Ми не
Шкода, ну приходьте.
За Ворсклу вболіваємо. І, і Сачко у нас хороший, грамотна людина.
З ким, з ким?
З Дніпром.
З Дніпром. Ну тут, конечно, можно подумать. Ну, думаю, что наши тоже, ну как, в ничью с самыми там сыграют.
Прийдемо.
Прийдете, як думаєте, хто виграє?
Ворскла, конечно.
О, ну молодці.
Мы не в курсе.
Ну а хто виграє?
Чесно. Предположительно.
Ну.
С кем болеет? Конечно же, наша Ворскла.
Обов'язково.
Мне жалко, что Безус ушел. Хороший был футболист такой.
Є таке, да.
человек Такой. И человек хороший. Я как-то с ним беседовал. Каже, всі гроші мамі віддаю, ну він зараз женився. Дуже гарна людина.
Ну, сподіваюсь, Побачив він цей.
нічого. Удачі, і, і, і йому удачі.
І думаєте, хто виграє?
Та ну наші ж, конечно.
Да?
Ну, надеемся.
Який рахунок буде?
два один.
Дніпро виграє?
Да там Канкава играет, блин.
А ось четвертого квітня буде матч з
Та подивимось, подивимось. Я думаю, виграємо шість нуль.
шість нуль?
Да.
Ну, сподіваємось, сподіваємось.
У суботу матч пристойного рівня у Полтаві приїздить Дніпропетровський Дніпро, а в його складі кілька гравців, доля яких так чи інакше пов'язана з Полтавою. Отож у тому, чи буде на що поглянути, не сумнівайтесь. Квитки на гру Ворскла Полтава Дніпро Дніпропетровськ уже у продажу, не баріться, бо завбачливі розберуть найкращі місця. Гра четвертого квітня розпочнеться о сімнадцятій годині рівно на стадіоні Ворскла. Днем раніше на стадіоні Лтава в Крутому Березі зіграють свій матч молодіжні склади. Стартують о чотирнадцятій годині. Якщо сьогодні вам було цікаво в нашій компанії, ми просто невимовно раді і призначаємо зустріч рівно за тиждень. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.